Не можу в цьому контексті не поговорити з вами трошки про війну, про ймовірне мирне врегулювання російсько-української війни. Сьогодні пан Кислиця заявив про те, ви знаєте, що це заступник міністра закордонних справ, заявив про те, що мирні перемовини з Російською Федерацією зупинені через відсутність прогресу. Пан Кислиця також заявив про те, що як поводилася російська сторона під час зустрічей, що вони концентрувалися дуже сильно на персоналіях кожної людини, мали про них повне досьє на них і використовували це для того, щоб їх вивести з рівноваги. Власне, але сьогодні знову ж таки звучить заява від російської сторони, чергова, про те, що вони знову там нібито готові в стамбульському форматі продовжувати, власне, перемовини. Там були різного плану, знову ж таки, пропозиції, WhatsApp-канали там створити, чи якісь там групи, і там спілкуватися, і так далі, і так далі. Ця заява пана Кислиці вас збентежила, чи для вас нічого нового вона не відкрила? Перемовини, ну, особливо на них очікувати щось від них оптимістичного не варто.
Думаю, що пауза може, певно, бути створена. Проте, знаючи пана Кислицю і його радикальність заяв, коли він був представником України в ООН, він часто б'є наперед для того, щоб активізувати іншу сторону, і вони могли себе якось проявити. І повірте, Росія реагує на його заяви завжди. Тому, можливо, ми, власне, почули від Росії, що продовження абсолютно можливим. Але він засвідчив, ще раз повторюсь, факт відсутності прогресу. І це є правда. Тому думаю, що це пас в сторону, як мінімум, Сполучених Штатів і наших європейських партнерів, щоб вони себе проявляли і планували наступні санкції, наступні кроки, щоб те, що було зроблено зараз раніше з нафтою, санкціями на конкретні російські компанії, на цьому щоб не закінчилося, тому що це далеко не закінчення. Навіть ефекти від того, що було створено умовно протягом останнього місяця, Росія відчує потужно десь аж за 5-6 місяців, не раніше.
Угу.
І тоді вже складніше буде їм. Нам, звичайно, що можна в будь-який момент продовжувати переговори, але їм буде складніше на якихось своїх умовах намагатися чого-небудь досягнути.